Про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх та й каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете». От пригнали ті табуни, і почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший, дурень, узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: «Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний». На другім: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий». А на третім: «Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як побачив її, та й каже вовкові: «Як би мені украсти цю птицю?»
Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за мотузку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, заліз на стовп та замість клітки зачепив рукою мотузку. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він, птицю вкрасти. А сторожі кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його: де ж птиця, що ти її хотів вкрасти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, а до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше, та й поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях коні іржуть. Вовк і каже дурневі: іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Е, привези нам панну, що живе за сім верст відсіль, у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає: де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було, і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та й поїдемо, каже вовк. От поїхали, вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити, нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її: пошліть панну по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти.
Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала, а дурень тоді як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став і каже йому: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці веде, я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам, та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно, та й каже: Випустіть мене трохи погуляти. Вони і випустили його. Та тільки що випустили, він зараз же і перекинувся вовком. Вони і не уздріли як. Та й побіг собі швиденько у ліс. Біг він, біг, а далі і наздоганяє дурня. Аж там уже де була жар-птиця, та й знову каже йому: Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та співає, а панна і просить його: Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють і тебе, і мене. Коли дивиться вона, ідуть два парубки, вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки.
Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там. А коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока. Вовк кинувся до сороки та й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої і живущої, то я тебе вб'ю». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки. Одну прив'язав сороці до однієї лапи, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Та й довго ж я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвавсь вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому. Коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою ту коляску. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього. Розбила вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна з його братом, така заплакана, їхати до вінця. А як угледіла ж вона дурня, зараз же до нього так і кинулась. Ось, хто мене вкрав, каже, за нього і вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому усе дочиста, як було діло. А батько йому і каже: «Роби ж з братами, що хочеш». Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів пробачив, а вовкові зжарив цілого барана. Ось і все. Якщо сподобалась казка, підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!